Атаки будуть, як і були, як і вони і мали ці наміри, так вони і продовжують це все здійснювати, всі свої наміри. Все буде контрольовано, все буде під наглядом, все буде сплановано. Поменшає обстрілів, покращає ситуація саме військова. Це буде для нас з вами показником того, що активні процеси по визволенню території та втечі ворога вже почались.
Вітаю, друзі! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн тарологиня Ольга Стогнушенко відповідає, чи покращиться військова ситуація до нового року, чи готується влада до війни на роки, про атаки на енергетичну інфраструктуру в найближчий місяць, а також про зиму, яка чекає українців. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Чи почнуться атаки на енергетичну інфраструктуру в найближчий місяць?
Атаки будуть, як і були, як і вони і мали ці наміри, так вони і продовжують це все здійснювати, всі свої наміри, всі свої плани. Але в них не виходить, тому що ворог дуже незадоволений. Все ж таки мені показують, що будуть руйнування, і руйнування мені все ж показують уламками. Тобто я не бачу такого, що як було у нас минулої зими та минулого сезону, да, коли ракети прилітали в ТЕЦ та ракети прилітали. Ні, захист, захист гарний, захист добрий. От від уламків не вдасться від усіх захиститися, але те, що буде понівечено і те, що буде зруйновано, воно досить в швидкий час відбудується. Тому я не можу сказати, що буде повтор ситуації і нас будуть гатити так, як і в минулому році. Ні, такого я не бачу, на щастя. Але знову ж повторюю, без світла ми все ж таки посидимо, тому що так потрібно. Ну, так потрібно.
Чи буде блекаут в Україні? Чи буде ця зима важчою, ніж минулого року?
Опалювальний. Ні, не буде. Ні, не буде. Все буде контрольовано, все буде під наглядом, все буде сплановано. Будуть якісь, знаєте, не дуже неочікувані якісь ситуації, але тут більше схоже на те, що не запрацює те, що повинно було запрацювати. Тобто тут якісь такі більше йдуть моменти стосовно блекауту. Але сказати, що як нам обіцяли в минулому році, що ми тиждень будемо сидіти, або там два тижні, не пам'ятаю вже цих якихось термінів, але там щось таке не дуже смачненько, воно якось звучало добре. Ні.
Ні, ситуація в минулому році була по карті смерть, в цьому році ситуація буде шістка жезлів. Тобто я можу сказати, що те, що найстрашніше, найнезручніше, най, не знаю, я просто пам'ятаю минулий рік, минулу осінь і зиму, як це було незручно. Тобто я скажу, що в цьому році такого не буде. Чому? Тому що ситуація контрольована, ситуація під чітким якимось аналізом та контролем. Тому, ну, всім, всім вистачить, всі все зможуть зробити, всім всього вистачить.
Чи покращиться військова ситуація до нового року?
Дивіться, вона вже покращилась насправді. От з того, що мені показують, людям загрожує вже е, нічого. Ну, от навіть отак мені показують. Тобто немає прямої загрози людям. Е, чому? Тому що наші захисники все ж таки е, оцю, оцю штуку запобігають, скажімо так, таким намірам нашого ворога. Покращення до кінця року. Так, війна ще не закінчилась, на жаль. Є, е, є чого боятися, є від чого ховатись, є е, чого бажати і про що мріяти. Але ситуація не просто покращиться, вона якось ві-, в-, піде, знаєте, мені хочеться, карта диявола, мені хочеться сказати, що дуже схоже на те, що ситуація піде з фізичного світу е, більш в емоційний світ. Тобто до кінця року ми будемо не так боятися, як очікувати страху та очікувати цього, цієї події. Тобто не так багато обстрілів, не так багато того, що відбувається, як ми пам'ятаємо, що є чого боятися. Тож я можу сказати, що до кінця року ситуація з війною в Україні, вона не просто покращується, а вона стає не такою загостреною, не такою масованою, не такою важкою, а більш переходить все ж таки на ситуацію з інформативною війною, на спогади та на залякування. Отже, поменшає обстрілів, покращає ситуація саме військова, оця ситуація, яка в повітрі навколо кожного сьогодні відчувається.
Які плани в Ердогана на Крим?
Нафіг він йому не потрібен, той Крим. М-м.
В Ердогана є плани на гроші, на величезні гроші, а все, що відбувається в Криму, йому не дає заробляти ці величезні гроші. І саме тому Ердоган дуже сильно е, хоче, аби зупинились взагалі процеси, в яких обговорюється причетність Крима до тієї або іншої країни. Немає в Ердогана якоїсь зацікавленості особистої до Крима, ні в Ердогана, ні в Туреччині. Не потрібен. Ну, от не потрібен. Не потрібен Крим, що потрібно? Потрібно гроші і потрібна стабільність. Тобто всі <clears throat> заяви стосовно Криму, територій, військових процесів, військових ну, бажань, вони всі <clears throat> спираються все ж таки на те, аби все, все зупинилось, припинилось, та ми почали заробляти гроші. Все, більше в Ердогана немає жодної цінності в нашій державі.
Чи готується влада до війни на роки?
Ні. Ні, дійсно ні. Будуть якісь заяви стосовно термінів, стосовно часу, стосовно поглиблення в процес. Але ці заяви, вони під собою мають зовсім іншу мету, аніж ту, яку е, видають, демонструючи ці заяви. Отже, навіть якщо будуть якісь заяви про е, подовження термінів, про, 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 знаєте, якась пролонгація війни, мені хочеться сказати, тому що тут саме подовження і бойові дії. Ця інформація, вона потрібна, але вона за п'ятнадцятим арканом, вона має інший намір, аніж озвучено. І саме тому це підміна, підміна картинки. От коли почнеться та інформація, коли почнеться е, тут саме всесвітня якась така е, активація цієї інформації, тобто почнуть розмовляти, що це надовго, це на п'ять років, ні, це на десять років. Ну це буде з інших боків, буде різні-різні такі складові. Отже, це буде для нас з вами показником того, що активні процеси по визволенню території та втечі ворога вже почались, тому що ця інформація надається, знаєте, як зеркальна чомусь, от, от мені кажуть, зеркальна інформація, тобто Цією інформацією, озвучення цієї інформації буде говорити про те, що почались якісь важливі вагомі процеси по звільненню наших територій. Отже, ні, не готується Україна і все, весь світ до довготривалої війни. Навпаки, вони вже щось знають, вже якісь терміни спливли. І оця інформація, вона, не хочеться сказати, що це вброс, але він потрібний. От він потрібний.
Чи піде на спад мобілізація до кінця цього року?
Я не бачу змін взагалі в цій темі, тому що якось воно йде, от воно якось іде, от нехай воно поки якось іде. Е, є тема реформування процесів важливих, от саме важливих бойових процесів, але на сьогоднішній день немає можливості втілення тієї реформи. Отже, знаєте, дуже схоже на те, що найближчий місяць все ж таки провод... от знову карта аналізу, все ж таки проводиться аналіз, проводиться, знаєте, як, ну, шукають мінуси, бачать, де що не працює, де. Ну, тобто відбувається аналіз, все, аналіз, аудит і все, що з цим пов'язано. Чи буде покращення ситуації з мобілізацією? Ні. Ні, не покращення, не погіршення. Якось, от як відбувається, так і буде відбуватися. Немає якихось конкретних змін, на які, про які можна було б прям поговорити.